Так, ну що ж, братва, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І, і сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою U A онлайн. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, під попереднім відео ви набрали ту кількість лайків, яку я вас попросив. Навіть трохи більше, братва. Я просив вас п'ять лайків, ви набрали сім лайкосів. Ну що я вам скажу? Ви молодці, ви ставите лайки, я знімаю. Е, ви активні, я знімаю. Все, з мене зйомки, з вас актив. Так що, надіюсь, ми сьогодні так само ви під цим відео наставите купу лайків. Давайте, братва, що вийшла третя серія, ну і що вийшла вона хоча б довша. Давайте знову сьогодні наберемо п'ять лайків, п'ять лайків і виходить завтра продовження на п'ятнадцять хвилин. А сьогодні в мене відео буде на десять-дванадцять хвилин. В попередній серії ми з вами були в Верховній Раді, отримували паспорт, а також були в автошколі, отримували права. А зараз ми з вами, братва, їдемо на, на завод працювати. Так, братва, я тут прийшов, коротше, в ще один автошколу. Типу, тут одна автошкола, але я прийшов в неї, типу, як відділ ліцензій, це в нас вважається. То прийшов, братва, зараз взяти, типу, провірити, чи в мене всі, які мені потрібні ліцензії є, братва, це на, на автомобіль, ну і може ще щось там таке є. Якщо то може на мотоцикл ще заодно здам. Ну не знаю, напишіть в коментах, чи здавати мені на мотоцикл, чи ні. Так, ладно, я погнав, вам гарного перегляду. Погнали. Поїхали.
Ось вам, братва, тут є і Gold V I P, і Platinum V I P, і, і Silver V I P. Навіть як буде краще. Ось така двіжуха тут, братва, так, тут за собі десять відсотків скидки, тут сорок відсотків скидки. Ну, все топово. Все топово, дуже топово. Так, тут все приступаємо далі.
Так, братва, зараз ми з вами прикупимо якийсь топовий скінчик. Давайте, може, візьмемо цей. Погнали. Хоча ні, давайте цей. О, солідний скін за шістдесят одну тисячу. У мене зараз, братва, сто п'ятдесят вісім тисяч. Ну, можна цей. Ну, ми ж не, не вже не якісь бомжі, правильно? Можна щось солідненьке підібрати. О, цей Black Rush є такий самий скін. Тут половина скінів, я так розумію, з Black Rush скопіровано, да? Ну, давайте шістдесят три п'ятсот гривень. Давайте цей. шістдесят один п'ятсот. Все, братва, потратила з вами шістдесят одну тисячу. Ну що, ще підзаробимо тисяч п'ятдесят. Ну і візьмемо якусь першу собі машинку. Вже завтра в третій серії візьмемо якусь машинку, але я поки що не знаю яку. Порекомендуйте, братва, може ви знаєте, які тут є машини, або так, яку б мені машину купити. Саму першу. Ну таку, щоб топову в розмірі, думаю, ста ста десяти тисяч. Ну, коротше, від вісь-, від вісімдесяти тисяч до ста двадцяти можна щось підшуковувати. Яку ви знаєте такі машини, що можна тут знайти в грі? Напишіть, будь ласка, в коментах. Всім, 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 хто напише, буду вдячний. Ось така в нас була друга серія. Давайте, братва, набирайте п'ять лайків і вийде вже скоріше. Чим швидше ви наберете п'ять лайків, тим швидше вийде п'ята, о, кажу п'ята, третя серія по цій U A онлайн. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за перегляд. Це була друга серія. Всім пока-пока-пока. Пока.